Мені розписатися, чи тобі не... А, тобі...
Так, зараз я вам дам, ви напишете отримав.
Давай, давай. Ти собі потім розпишеш, я напишу, що я отримав, все, так.
Так, добре, напишіть отримав, Гончарук, дату сьогоднішню.
Так, та зараз.
13.06.
Спершу я пишу свій календар. Тому що це істинний календар. А далі, до речі, є календар, який не є законним, навіть в Україні.
Добре.
Тому що у нас немає закону про календар.
Без питань.
Так. Прошу.
Я тут поставлю дату тільки і все.
Будь ласка, будь ласка.
Так. Це мій капітан підійду.
Дякую. Добре. Добре.
Добре, все, тоді до зустрічі.
Так, добре, до зустрічі. І там, значить, ну, я заява це про те, що я казав сьогодні, всі прийняті міри, всі міри, там, витяг з ЄРДР, повісткою так само.
Зареєструємо, ми повідомимо обов'язково вас. Витяг.
Так.
Ми надішлемо вам через канцелярію.
Ні, повістку нема потреби, тому що ми...
Через канцелярію надішлемо вам повідомлення про початок досудового розслідування, в якому буде вказано номер ЄРДРу.
Ага.
Що заява прийнята?
А номера ЄРДР взагалі то не повинно бути.
Так, чому?
Там має бути старий номер ЄРДР, тому що в межах цього провадження подано.
Ну, як це вирішить керівництво безпосередньо?
Анастасія, читай матчасть.
Добре, я розумію, що я самостійно приймаю рішення.
Добре, добре. Добре, все, добре, щасливо, ага, вдалого тобі дня і легкого тижня. Все, до побачення, до побачення.
Дякую вам, до побачення.
Побачення.
Я тобі сказав, ти береш на себе свої лінії, береш три будинки.
А, то я вже їду. Ну, тих.
Широка, Кучинської і ще якісь там одна Леся. І
І такого треба, я зараз замовлю.
ДТП і знаєш, і то ще не всі 43, блядь. Зараз об'ясню, блядь.
Черговий.
Здоров.
Ні.
Відмітити повістку. Підпис.
Повістки не відмічаю.
Хто ж
Я звідки знаю, кого приходить?
ставить канцелярію? Та тобі не треба знати, ти подивишся, хто підписався, це ж документ, тут вже є печатка.
Да, ти може це, знаєш, я можу відповісти
Я нічого не відмічаю.
Справді?
Канцелярію йдіть відмічайте.
Канцелярія відмічає чи черговий? Канцелярія приймає документи, а це є повістка, що я перебував в райвідділі. Канцелярія...
Вас записали в книзі.
Він дивися, він зараз
Яка книга? Слухай, ти вчора прийшов на роботу? Повістка, відмічено.
Я перший раз на повістці з печатку буду ставити.
Перший раз?
Немає печатки, кому поставити?
він так от написав, передавав частково тобі минулого
А це що?
Яка?
тижня провадження.
Це є реєстрація
А де печатка чергової частини?
матеріалів.
А де чергової частини печатка?
Не маю.
Не маєш?
Ні.
А вона має бути. Кругла печатка.
Я не відмічаю, ніде хто був.
Значить, ти кажеш, що я маю звернутися в канцелярію, вони поставлять мені, так?
Ви були, вас записали по столі?
Ти не чуєш, що я говорю?
Відмітили.
Має бути печатка.
Я перший раз чую.
О, ти що, не вчився на міліціонера, чи ти прийшов з колгоспу? Я не зрозумів.
Прошу пана, якось.
А?
Шахрайство, реально.
Шахрайство, закривати, ну, 40 тисяч мільйон.
Я
Ролі не грає. В шахрайстві там.
Черговий, ну ти вирішив питання, мені йти в канцелярію вони ставлять, чи ти маєш ставити?
Я на поїздках печатки не ставлю. Є канцелярія для пакетів.
Дозвольте.
Є слідчий відділ печатка.
Київстар. Київстар, дай.
Я ж вас не викликав правильно. Вас записали.
Ні, я тут не записаний, я маю повістку. Поняв?
Вас тут мали записати.
Мали, мали.
Юра, чого ти не записав чоловіка?
Він не має права писати, тому що це персональні дані.
Я до вас телебаченням, будьте уважні.
Тобто не можна нічого лишнього говорити.
Можна говорити все, як людина. Тому що люди мають право на все. Так, дівчатка, мені треба відмітити повістку. Верніше, вона відмічена, я треба печатку поставити. І на підписі ще пам'ятки слідчого. Бо слідчий чомусь не має печатки, каже, все в канцелярії. Мені отут і ось тут.
А де є перша частина повісті?
А ось, ні, це повістка, а це пам'ятка. Пам'ятка перша частина ось. Це пам'ятка перша частина, а далі на підпис.
Зараз, зараз, чекайте, щоб я зараз на чомусь вам не поставила лишнього.
Ні, там де тільки підпис треба ставити.
Слідчий Окушко.
Так. І ось тут повістка, що я був. Теж відмітити. Це мені було видано, а ззаді вже я прибув. Вона каже, я перший місяць працюю, я не знаю, у кого печатка. Ну, я піду з'ясую. Черговий каже, йди до канцелярії, у них є все. Ну, добре. Якщо з'ясуєш, що в тебе була печатка чергової частини, а ти приховав її.
Добре, де я маю вам поставити?
Папер, папер.
На підписі Окушко?
Так. І отут, де підпис Окушко теж. Це все пам'ятка. Я казав, зроби на одному аркуші. Ну, папери тратять. До речі, за свої кошти, які купують, а не видані, як належить тиловим забезпеченням. Так, все. До побачення.
Все, до побачення, щасливо.
Дякую за хорошу роботу. Обов'язково.